Вимкніть камеру, я це не коментую. Цитата. Героїня «9-ї роти», російська актриса Світлана Іванова, не змогла приховати правду. Вона розлучилася зі своїм чоловіком.
Її називають російською Джулією Робертс. Героїня фільмів «Дев'ята рота», «З Новим роком мами» Світлана Іванова приховує факти зі свого особистого життя.
Про это мы не говорим. Вообще.
Її чоловік – оператор В'ячеслав Лісневський. Вони познайомилися під час зйомок фільму «От любві до кохання». Службовий роман затягнувся, і 2009-го пара одружилась. Рік тому у них народилася донька. Та ні російські, ні українські ЗМІ досі не знали, актрисі є що приховувати.
Вот выключите камеру на секундочку. Выключите камеру.
Як тільки ми вимкнули камеру, актриса зізналась, що давно розлучилась зі своїм чоловіком.
Поскольку я это не комментирую, все равно буду долго писать.
Руку Іванової прикрашає коштовна каблучка, і вона не від колишнього чоловіка.
Мое сердце капитально не свободно. И достаточно давно, и не знаю. Но мне нравится, как все у меня происходит.
Хто він, новий коханий актриси Світлани Іванової? Вона не зізнається. Проте поза камерою каже, її нові стосунки не впливають на виховання доньки. Колишнє подружжя робить усе, аби маленька дівчинка не відчула браку уваги.